Зловили. Я хочу набити Арестовича.
Всі хочуть.
Ні-ні.
Я.
Татуху зробити хочу.
Тату Арестовича? Я на сраці нічого не б'ю.
Та ви, ну що ви вигадуєте? Та яке на сраці, ви що?
А де?
Ви що? Яке на сраці? У мене там Гордон.
А як ви лисину? Там як? Поділили якось?
Ні, то не ділив, лише зверху. Там, де копчик, то ніс. А рот якраз.
По ділу, по ділу.
Ну а я?
Ха-ха-ха, але смішні у вас татухи.
Що? А що?
Ну, пес Патрон.
То що смішного?
Ну, навіть пес Патрон не втримає його весь район.
Давайте набиваємо Арестовича мені на п'ятці.
На п'ятці дуже цікаво.
На п'ятці. Бо я хочу, коли от мені захочеться, от п'яткою морду йому закрити.
<laughs> Йому морду закрити, на Гордона сісти, я понял.
От таке маю бажання. Ну.
Дивіться, я наб'ю вам ще одну татуху абсолютно безкоштовно.
Ага.
Просто мені цікаво чисто для себе. Кого і де?
О, братів Кличків.
Де? А що там?
Бо вони казали, що між собою ніколи битися не будуть. А я їм тут такий бій влаштую сьогодні.